21 травня в Пирятині вперше відзначили День Європи. Символічно, що долучення Пирятинської громади до свята стало свідомим кроком до європейських цінностей. Пирятинська об'єднана територіальна громада – це Україна, це Європа.
Відклавши всі домашні справи, кілька сотень пирятинців вийшли на Майдан Незалежності, щоб вперше відзначити День Європи. В Україні це свято започаткували 2003 року. Відтоді щороку у третю неділю травня проводяться заходи з нагоди Дня Європи, який сприймається як спосіб приєднання до тих цінностей, які дотримуються в Європейському Союзі.
Песимістів багато. І в реформах можна помилятися, і мало хто відважиться на те, щоб самому здійснювати їх. Ми і зараз в числі 12 громад області, які стали об'єднаними громадами, дякуючи олександрівським нашим землякам. І зараз на практично півроку вже на шляху реформ взяли на себе повноваження і прагнемо їх виконувати добросовісно, чесно. Я розумію, Європа не прийде, не годує нам і не зробить нам блага. Ми самі повинні прагнути, побачивши те, як післявоєнна Європа зробила людей набагато щасливішими, вільними і в достатньо високому рівні добробуту життя. Нам є на кого орієнтуватися. Нам треба формувати і повертати ті цінності, які притаманні були завжди українському народу. Вони справді європейські. І, знаєте, насправді показовим є ті слова, які сказані так давно, що коли Петро виламував вікно в Європу, в часи Мазепи ми в Європу ходили через двері. Так само ми і прагнемо і зараз обмінюватися досвідом, пізнавати досвід європейських країн, розуміти, що таке європейські цінності, на чому будується Європейський Союз, будь готовим до того, щоб впроваджувати все передове, що в них є, а можливо створювати свій власний досвід, напрацьовувати його.
Протягом тижня в місті проходили різноманітні конкурси, флешмоби, виховні години до Дня Європи. Тому 21 травня на великому святковому концерті всі переможці отримали грамоти, а тих, хто брав активну участь у заходах, нагородили подяками і подарунками. Це колективи загальноосвітніх шкіл міста, кафедра іноземних мов ліцею, середня група чомусики дитсадка «Червона шапочка», учнівські колективи. Бурхливими оплесками пирятинці підтримували артистів, що виступали на сцені. Пісні, танці сповнені любові до батьківщини та прагненням стати повноправним членом європейської спільноти.
Всі, всі, співаймо оу-оу-оу, танцюймо па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу,
Виступи аматорів сцени Пирятинщини, різноманітні розваги для дітей дали змогу пирятинцям забути про буденні справи і відпочити. Дане свято нагадало, що Європа починається у серці кожного українця.